Перше доповнення до Hollow Knight Silksong вийде вже наступного року. Team Cherry офіційно анонсували перше велике доповнення Sea of Sorrow для Hollow Knight Silksong, яке буде зосереджене на морській тематиці. Нові локації, боси, інструменти та багато іншого. Team Cherry показали коротенький тизер і оголосили, що вийде доповнення вже в наступному році і буде безкоштовним для всіх власників гри. Окрім цього, у блозі на сайті студії Team Cherry подякували гравцям за величезну підтримку і розповіли, що Hollow Knight Silksong була продана тиражем у понад 7 мільйонів копій, а також додатково мільйони геймерів грали її по Game Pass. Не забуває студія і про оригінальну Hollow Knight. Вони оголосили, що зараз працюють над нативною версією гри для Nintendo Switch 2. Оновлення буде безкоштовне для всіх власників версії з першого Switch і запропонує вищу роздільну здатність, підвищену частоту кадрів і деякі графічні покращення. Версії для інших платформ теж отримають невеликі оновлення. На ПК, наприклад, додадуть підтримку ультрашироких моніторів. В Steam і GOG через бета-версію вже можна помацати оновлення, не доповнення, оновлення.